Вітаю, друзі! Майже 9. Гарний сніжок випав, ніби сонце показується. Поки що в нас по генерації нулі, але є надія. Якщо вийде сонце, цікаво, чи розтопить воно сніг на панелях чи ні. Ось бачите, які хмарки. Ну, в принципі, йде вітерець, може він їх прожене. Снігу так добряче впало, ну, як для цієї зими. Отут я вже його почистив. Вон сонце там, як пам'ятаємо. І зараз глянемо на панелі. Ось панелі. І східні наші звідси не побачимо. Чи побачимо? Ось так. Ну, почекаємо, цікаво, чи розтопиться, чи ні. Зараз дам ще навантаження на інвертор. Будемо спостерігати. Якщо вдасться щось з нашого експерименту, тобто якщо буде сонце, то обов'язково вам покажу. 10 година. Сонце нестабільне. Щось пробує розкачати інвертор. Не дуже виходить, а на східних панельках 1,6 ампер. Йде показник стабільний. Вольтаж по панелях. Ось у нас 92. Йдемо глянемо. Не знаю, чи, звичайно, щось вийде сьогодні. О, знову вийшло сонечко. Ну, подивимося, подивимося. Що ж там з панелями? Чистити не буду. Однозначно сьогодні неохота. Може, саме впаде. О, гляньте. Красота. Може і вийде щось. А панелі ще печальненько. Он там верхні кутики починають підтанувати. Кут панелі, нагадаю, 46 градусів. І східні давайте ще глянемо. Східні більше. Он там кутик пішов. От бачите, і знову сонце зайшло. Що ти зробиш? Ну нічого, подивимося. Через годинку включуся.
11 годин нас. Напевне, що мене чекає облом сьогодні. А може й ні. А може й так. Ну, поки що сонця не було. Вон воно там. Ну, але небо ніби чисте. Далі буде, побачимо. Панелі не виробляють нічого, але сніжок потрошки, як бачимо, сходить. Нагрілись за попередню годину, виходить, як працювали. Зараз східніше глянемо. Східні краще. Я думаю, якби панелі були вище підняті трошки над бляхою, щоб був зазор, він би сходив легше. А так виходить, що впирається он там. І така робиться гірка. Так що враховуйте, що добре їх піднімати вище. Коли буду робити тут схід, переробляти, хочу туди поставити 6 панелей, то зроблю вже з таким зазорчиком. Да. Ну, до речі, сходить сніг. Бачите, я не виходив годину, не дивився, якщо чесно. Біжимо тоді ще до інвертора. Якраз сонце вийшло. Вон воно. І вітер шумить. Глянемо, що в нас робиться. Так. Що в нас робиться? Ой, у нас печалька. 20 кВт. І тут скаче. Ну, говорю через те, що от дивіться, буквально двері закрив. І все, сонця нема. Ну, я думаю, за годинку, за пів, може, ці хмари пройдуть, бо вітер якраз вітом. Хоча он там далеко, якби є. Ну, подивимося. Зійде, то зійде, не зійде, то нічого страшного. Часом можна і обломитися. Не дуже й то сильно. Так і точно обламаюсь. 12:20. Ось наша генерація шалена. Ай, да. І акумулятор я розрядив суттєво. А що в нас робиться на небі? А в нас от така штука. Причому затягнуло конкретно. Ну, зима.
Да, не передбачувано, що зробимо. Глянемо на панелі. Ну, я думаю, що у нас там нічого не помінялося. Отак. Треба тримати акумулятор заряджений завжди. Сповз сніг. Печально. Ну нічого. Давайте ще в 15 підведемо підсумки і зробимо висновки. І так, 15 година. Панелі практично чисті. Східні не встигли через погану погоду розтанути. Південні практично. Думаю, якби були вище, вони стояли, не збиралися б ті гірки, а зразу падало з висоти трошки, то вони були б чисті взагалі. День не дуже по генерації, мається на увазі по сонцю. От, акумулятор я розрядив. Який висновок можна зробити? Зимою тримайте ноги в теплі, акумулятор заряджений. А панелі самі чистяться, якщо у вас кут, ну, в моєму випадку 46. Я думаю, якби я не піднімав панелі, то сніг би сьогодні на них не розтанув точно. Добре, всім дякую за увагу. Всього доброго. Підписуйтесь, заходьте.